Олена Пугач – дружина загиблого нацгвардійця, майора Ігоря Пугача. Тримає у руках його світлину і пригадує щасливі роки спільного життя. У 2001 році вона прийшла працювати бухгалтером до військової частини 3059 Національної гвардії України.
Забіг до нас в кабінет і каже: "Це у вас тут з'явилася нова робітниця?" А так сталося, він дивиться прямо на мене, стоїть біля мого столу і дивиться на мене. Я так сижу ж, мені ж невдобно, не знаю, хто це, що це, ще толком же ж людей не знала. Ну, от. І він, як уже тоді ми балакали, я вспоминала часто, та й він вспоминав це. Він каже: "Я вже тоді зрозумів, що ти будеш моєю дружиною". Я кажу: "Але ж ти не знав мене зовсім". Він каже: Ну щось у мені щолкнуло".
Напевно, саме з того щолкнуло і почались справжні почуття. Почали зустрічатися, потім жити разом, а згодом одружилися.
Через 3 роки, коли я узнала, що я вагітна, я йому сказала, він дуже обрадувався, дуже, і кричав: "У мене буде син". <laughs> Ну, а коли вже пішла на УЗІ, а там оказалось, що там донька. Він розстроївся і перестав зі мною розмовляти. А тоді або з кимсь він поспілкувався, я не знаю. Ну, він стрімко так став радуватися доньці, що вже коли вже йшло діло туди до 8 місяців, він: "Донечка моя, донечка", кажу, то живот гладить, а я кажу: "А вдруг там син?"
І довгоочікуваного сина Олена також згодом народила Ігорю. Щасливе подружжя разом з дітьми Діаною та Артемом обожнювали проводити час разом. Мали багато спільних захоплень.
Коли був вдома, то він, звісно, дітям з ним був рай. На велосипеді вони їдуть далеко на велосипедах, на роликах вони їдуть на роликах. І він з ними, куди вони хотіли, де вони хотіли, вони могли цілими вечорами пропадати. То дітям з ним було дуже добре.
Донька Діана дуже схожа на тата, каже Олена, особливо наполегливістю та вольовим характером. Тато майже ніколи ні в чому не відмовляв, пригадує дівчина.
В дитинстві я відвідала дуже багато кружків, тому що я намагалась знайти себе у чомусь. І коли я все ж таки вибрала балет як своє хобі, а це на той час та завжди було, ну, не дешево, так сказати. І у нас було дуже багато різних поїздок і за кордон, і по Україні. І все це, ну, інші батьки багато казали, що ні, ми не поїдемо, тому що немає коштів. А мій батько завжди казав, що от ми поїдемо, ми десь зберемо, ми знайдемо, але ти поїдеш. І я за це йому дуже вдячна, тому що якби не ці подорожі, напевно, я б все-таки <laughs> кинула танці та не знайшла б себе.
у цьому.
Сьогодні балет став професією Діани. Тато ніколи не нав'язував своїх поглядів, завжди радив обирати той шлях, про який мрієш, пригадує дівчина. У спогадах Артема батька трохи менше. На той час він уже ніс службу у Харкові і додому став приїздити рідше. Але то були незабутні моменти, і досі пам'ятає татові чоловічі настанови.
Допомагати мамі, слухатися сестру, бути стійким, розумним, ввічливим та стримним.
Ігор мріяв про власний будинок, любив городництво та обожнював бджільництво.
Він страшенно любив бджіл, він мріяв про них іще з дитинства. В 19-му році так склалося, що ми купили будинок тільки не в Кременчуці, за Кременчуком. І от оця ідея його, вона взагалі його просто отак охватила. І він почав бігати, шукати бджіл, де йому взяти. І він таки купив, знайшов, де купити, він купив бджіл, важко було їх перевозити. Ми перевезли, він біля них, він казав, мої дівчатки.
Намагалися завжди бути разом. Навіть коли коханий ніс службу у зоні АТО, Олені кілька разів вдавалося приїздити до нього. А от про ймовірність повномасштабного вторгнення Росії в Україну, каже дружина, її Ігор не попереджав.
Я часто в нього запитувала, Ігор, війна буде? Він казав, ні. Ну, я думаю, що він щось знав, але він не хотів лякати нас.
Про те, що коханий перебуває у гарячих точках, Олена знала. Часто зідзвонювались, попереджав, якщо кілька днів не виходив на зв'язок, але страшна звістка настигла зненацька.
Ну, я так підозрюю, що я узнала вообще саме останнє, наверное, про це вже всі знали.
Ви були на роботі в цей час чи вдома?
Я була на роботі, да, це був обід з часу, ну, з 13 до 14. І мені позвонила його тітка, і вона мене спитала: Лена, це правда, що з Ігорем таке случилось? Просто вона кричала так в телефон, і я зрозуміла, що щось трапилось. Я не знала, що. Ну, я зрозуміла, що щось погане, тому що отак, просто так людина так не кричатиме. Я вибігла з кабінету, я стала кудись дзвонити, я вже зараз навіть і не вспомню, я питалась кудись дзвонити, у когось питати, ну, хлопців, да, хто там бував. Не могла нікуди дозвонитись. Потім мені принесли, почали капати заспокійливе. Я пам'ятаю, дуже плакала, дуже плакала і кричала, ні, це так не може бути.
Так як коханий Ігор її більше ніхто не називав, зізнається Олена. І у її сьогоденні тепер так цього не вистачає.
В основному було Лінок, Ліночок, а давай те зробимо, Ліночок, а давай отак зробимо. От якось завжди, ну це Ліночок, воно так звучало, що ніяких котиків не хотілося. Він як скаже, оце Ліночок, і просто Просто завмирали.
Сьогодні підтримка дітей, рідних, колег та друзів для мене дуже цінна, каже Олена. Допомагає родині Пугачів і Українська фундація «Мрія», яка шанує пам'ять українських героїв. Олена зізнається, дізнавшись про смерть чоловіка і сама, будучи військовою, хотіла піти на фронт. Помститися за коханого, не уявляла життя без нього, але зупинили діти. Чоловік мав найзаповітнішу мрію, каже Олена, і я з усіх сил намагатимусь втілити його мрію у життя.
Саме головне для нього – це він хотів, щоб діти виросли гарними людьми, щоб вони повивчалися, щоб вони знайшли себе в житті. І от мені дуже хочеться оце втілити, щоб от так, як він хотів, щоб так і було.
Військовий Ігор Пугач посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Колишню вулицю Ватутіна в Кременчуці перейменовано на честь Ігоря Пугача, а на фасаді його будинку відкрили меморіальну дошку. Вічний спокій душі та слава воїну, який віддав своє життя за Україну. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.